Сьогодні подали дві практики на конвертацію документів на право водіння автомобіля. Перша це була на конвертацію водійських прав, а друга на конвертацію C Q C. І знову ж таки мої клієнти запитуються мене: "Ірино, це правда, що я буду рахуватися neopatentato або neopatentata в Італії після того, як я тут конвертую водійські права?" Давайте розбиратися. Хто чув таку версію, що ви стаєте neopatentati? Но-но-но, будьте уважні, neopatentati і так далі. Скажу так. І правда це, і неправда. Коли правда? Правда тоді, коли ви в Україні отримали водійські права менше ніж три роки тому. Їх конвертували, і дата видачі ваших перших прав, ось тут по категорії, категорія B особливо, то є менше ніж три роки тому. Тому ось цих три роки, коли завершиться, ви вже не будете neopatentato, але тих три роки будете, тому що в нас, в принципі, зараз видають та, тимчасові на два роки і потім на постійні. Е, тому ось так, якщо ви маєте права менше ніж три роки, так, ви і в Італії будете neopatentato. Ну якщо у вас водійські права, наприклад, так як і у мене, видані ще в дві тисячі восьмому році, наприклад, категорія Б, так, і в дві тисячі двадцятому році я їх конвертувала, то стаж мій керування автомобілем рахується дванадцять років, то цей стаж так само переноситься і в Італію, тому я в Італії не буду neopatentata. Так само, як і не будете ви, якщо у вас більше ніж три роки тому були видані водійські права і в Україні. Так що видихайте, починайте дихати глибоко, можете керувати автомобілем як не, не, не neopatentato, якщо у вас більше ніж три роки. А також рекомендую всім, щоб спокійно дихати італійське повітря. Тут підписуйтеся на мої канали, тому що я на них розповідаю інформацію, яка базується на законодавстві, а не на тільки інформації в статейках в інтернеті. Бо якщо ви дійсно вб'єте конвертація водійських прав і чи рахується neopatentato, повірте мені, вам виб'є, що так. Але треба читати як Circolari del Ministero dei Trasporti, тобто Міністерства транспорту, які пояснюють різні деталі тих чи інших статей, або навіть судові рішення, тлумачення і так далі. Цим всім займаюся я, бо це є моя робота. Тому, а ваше діло маленьке – підписатися на мої канали та передати цю інформацію вашим друзям, щоб вони також вдихали спокійно, видихали, і все буде чудово. Обняла і до нових зустрічей!